Закрита зона. одинадцятого липня голова військової адміністрації Києва Тимур Ткаченко публічно обіцяє створити захист столиці від дронів за двісті шістдесят мільйонів гривень. Каже, доручення від президента. десяте жовтня. Після атаки на енергетику в столиці президент Зеленський атакує мера Кличка за неспроможність щось зробити для захисту ТЕЦ. Претензії у нього, бачите, до мера, а не до голови військової адміністрації Ткаченка, якого Зеленський призначив і якому доручив захистити Київ. Особливо після того, як сам підписав закон, що забрав кошти у столиці.
Після заяви в липні ми нічого про чисте небо не, не чули. Це факт. Зато піару і зато заяв було дуже-дуже багато. Кожен якийсь обстріл закінчується тим, що починають звинувачувати чомусь міську владу в тому, що вона не на те витрачає гроші і не за, і не тим захистом об'єктів, власне, займається. При тому, що всі прекрасно знають, що з нормативно-правової точки зору такої можливості, власне, у київської міської влади немає, як і у будь-іншої міської влади по всій Україні.
Валерій Прозапас. Мільярди на захист енергооб'єктів ще в двадцять третьому освоїв Наєм, сотні мільйонів на чисте небо отримав волохатий ухилянт Мамедов Ткаченко, але у постійних влучаннях росіян в ТЕЦ винен Кличко. Він, Кличко, до речі, і Азов з полону чомусь не повертає. Геніально!
Чесно кажучи, не сильно розумію претензії президента, оскільки є рішення, введено в дію його указом, де він чітко від-, е, призначає тих, хто повинен за всі ці речі відповідати.
Моніка Белуччі. Кличко чомусь не захистив київський ТЕЦ, а заразом і полтавські, чернігівські, харківські, франківські, дніпропетровські, запорізькі об'єкти інфраструктури. Добре, що хоч у нас є Зеленський.
У нас було дуже багато заяв про те, що ми про це знаємо, готуємося і будемо все робити так, щоб е, наслідки були мінімальні. Е, люди, які ці заяви робили, вже давним-давно якісь посади не займають, гроші на це були витрачені, ніякого захисту ми не бачимо, але при цьому винна чомусь міська е, або місцева влада.
Сергій Погребецький. Знаєте, чому Зеленський завжди і про все говорить у майбутньому часі? Ми збудуємо, ми захистимо, ми отримаємо, ми зробимо, ми домовимося, ми виготовимо тощо. Тому що теперішній час сумний, прогавлений та розкрадений. Некто нуль нуль сім. Про майбутнє завжди легше брехати. Це він робить свідомо, тому що йому дали методичку, відпрацьовану ще десятиріччями на совках. Будуйте комунізм, він скоро настане, і ви не будете навіть працювати, у вас все буде. Більшість велась навіть на цю очевидну маячню.
Нифига, мы знаем как.
Мы хотим поменять, и вам всем понравится.
Єрмакократія. Майже непоміченою пройшла новина, що радник президента України Андрія Єрмака Лещенко знову став членом наглядової ради Укрзалізниці. На цій посаді він тяжкою працею вже отримав близько тринадцяти мільйонів гривень.
Мені здається, що це таке, знаєте, як сапери на мінному полі.
З офіційних джерел відомо, що наші партнери надали Україні двадцять один мільярд євро протягом останніх восьми місяців.
Це не дуже були великі гроші.
Це майже трильйон гривень. І цього вистачило і на озброєння Зе Се У, і на захист енергетичної інфраструктури, і на достатню кількість П П О. Однак нас знову лякають відключенням електроенергії, а отже об'єкти енергетичної інфраструктури на четвертому році Великої війни все ще не захищені.
Гроші витратили, премії за це собі виписали, але захисту немає.
П П О не справляються з ворожими обстрілами, і ми маємо все більше жертв і руйнувань, тобто населені пункти теж не захищені. Кажуть, що в листопаді вже не буде коштів на зарплати військовим. Тож виникає одне єдине питання до зеленої влади і їх прихильників: де в біса всі ці кошти? Хоча воно риторичне, притомним людям відомо де, а обожнювачам влади очі, вуха і черепну порожнину моцно залило зеленою сечею.
Так не може бути і не має бути. Має бути системна робота держави, якої немає.
Те, що все це тягне за собою колосальні людські та матеріальні втрати, трьом чвертям населення і влади, яку вони привели, не цікаво. Поки суспільство не усвідомить, що все те, що відбувається, це наслідок їхнього вибору в дев'ятнадцятому році, ситуація буде тільки погіршуватися. Населення та території України будуть зменшуватися, а економіка погіршуватись. Зе-пропаганда буде продовжувати обріхувати Петра Порошенка, а посадовці радісно продовжуватимуть красти десятки мільярдів доларів західної допомоги.
І це катастрофа повної безвідповідальності, корупції і бардаку в державному управлінні. Так ми можемо втратити все.
Світло в кінці тунелю Україна побачить тільки після зміни влади на патріотичну українську, інакше такі шахедні атаки стануть буденними кожної ночі по всім містам України.
Коли нищилось П П О і забирали ППОшників піхоту, казали: зупиніться. Ніхто нічого не слухав, ніхто нічого не чує. Сьогодні наше П П О не справляється, сьогодні об'єкти енергетики не захищені, сьогодні де ці мегавати, гігавати, які обіцяв Зеленський? Де вони, Володимир Олександрович? Де ці гігавати обіцяні? Замість цього тільки те, що люди вже в Шостці на вулицях палили вогнища, щоб на них приготувати їжу.
Просто нагадаю, що коли рашисти вже почали будувати заводи шахедів минулої осені, Зеленський раптом видав розпорядження про переведення фахівців П П О до піхоти. Але насправді було це не раптом, це єдиний кремлівський план, щоб до моменту початку випуску дронів наше П П О було майже знищено. Не дарма ж заводи вони збудували. В іншій країні цих зелених мародерів, мабуть, вже розірвали б на шмаття, а тут не на часі наш герой і повний ступор. Хто та що заважає Україні нанести удари фламіндічами по цих об'єктах? Їх же роблять п'ятдесят на місяць, ні? Мова вже навіть не про три тисячі ракет, обіцяних Зеленським до кінця року, а про області, куди ми вже неодноразово дотягувалися. То де ж всі ті трембіти, рути, паляниці і інші витвори опешного неймінгу? Чи хтось вважає, що гучні заяви та обіцянки замінять нанесення ударів? Чи хтось на Банковій вважає, що Кремль відмовиться від повітряних атак по Україні без українських ударів по локаціях запуску шахедів? Не відмовиться. Тож варто бити. Або вийти і чесно сказати, що немає всього цього зоопарку і Зеленський просто вчергове збрехав. На фото шостка. Після удару Росії по енергосистемі люди готують собі їсти на вулиці. Так виглядають п'ять мільярдів баксів на захист енергетики, які скримздили наємки.
Куди пішли мільярди, які були виділені на це? Де вони розкрадені? В яких квартирах якої крупи, Міндіча і інших вони тепер скирдовані? Що відбувається? Чому нам обіцяли, що світло погасне в Кремлі, а замість цього воно гасне в домівках українців? Чи будемо ми взимку опалюватися і обігріватися тільки потужними обіцянками?
Яна. Кожен наступний рік нескінченного президентства Зеленського гірший, ніж попередній, хоча, здавалося б, куди вже гірше. Юрій Ричко. Йдіть в дупу. Це, як я розумію, все, що може відповісти потужно гнусавий, коли йому задавати питання будуть про мільярд дерев, мільйон дронів, питати, а де ж довгий Нептун, Фламінго і ще з десяток ракет і дронів, існуючих тільки у запаленій кокаїном уяві. А от гроші на всі ці прожекти, виділені західними союзниками і вкрадені Незламним і його менеджерами і просто слугами, вони цілком реальні. Мільярди доларів і євро, які прилипли до брудних рученят Зеленського і його слуг, розійшлися в офшори і криптогаманці мародерів. А дехто вже встиг не тільки накрасти, але й втекти. Багато замків і палаців, віл і будинків з басейнами, квартир у туманному Лондоні на відомій Бейкер-стріт і ще в найкрасивіших містах і місцях планети вже куплено і ще буде куплено. Багато елітних автомобілів, коштовних виробів кращих ювелірів, колекційних годинників, модних аксесуарів, дорогого одягу від кращих модельєрів і іншого добра. На жаль, всієї цієї пишноти вже не зможуть побачити непопереджені гнусавою сволотою про вторгнення Щоб, бачите, не було паніки, багато тисяч мирних мешканців Бучі, Ірпіня, Маріуполя і ще багатьох міст, розстріляних окупантами і закопаних в братських могилах. Не побачать це і вбиті кабами, шахедами, іскандерами та іншою нечистю жителі Харкова, Запоріжжя, Херсона, Києва та інших міст. Не побачать їхні дітки. Не зможуть побачити цього всього із своїх окопів загиблі захисники Бахмута, Покровська, Северодонецька, Лисичанська, Ізюма, Куп'янська, Рубіжного та Авдіївки. Це він привів війну у наш дім. Він готувався до приходу окупантів. Він та його слуги розмінували неприступний Чонгар. Де Бе Ер в рамках розслідування, яке ні до чого, звичайно, не привело, вилучило в П П О клістрони, без яких вони стали сліпими. Він відвів війська з побудованих Порошенком бетонних укріплень Донбасу. Він положив новий асфальт і розширив дороги від кордонів аж до самого Києва, вкравши попутно мільярди. Розширив для танків і градів, ураганів, САУ та іншої техніки. Він розформував своїм власним указом танкову бригаду, яка захищала Київ з півночі. Він завів керувати в Ес Бе У друга дитинства, зрадника Баканова, для чого присвоїв йому звання лейтенанта. Він під час визвольного наступу Ве Се У на ворога у лютому двадцять четвертого року зняв головнокомандувача Залужного і ще два десятки бойових генералів, після чого наш наступ перетворився на повзучий відступ. Він продовжує саботувати розробку та виробництво вітчизняної зброї та краде мільярди на закупівлях. Він здав плани операції по захисту вагнерівців, віддав оркам єдиного свідка по ділу збитого Боїнга Цемаха. Його наказ про перевід у піхоту пілотів Бе Пе Ел А, що це як не прямий саботаж і зрада? Курська операція, чим вона допомогла нам у війні, окрім десятків тисяч загиблих і тисяч одиниць спаленої найкращої західної техніки? Коли мене питають, ну добре, це було, а що ж зараз робити, щоб закінчити цю війну? Знаєте, Черчилль обіцяв своїм громадянам кров, тяжку працю, сльози і піт. Закликав ніколи не здаватись і битися до кінця. Гундос обіцяв чотири тисячі долярів зарплати для вчителів, шашлики у травні, каву в Ялті. Обіцяв, садити будемо, і до сих пір нікого не посадив, окрім патріотів і генералів та розвідників, які реально воювали з ворогом. Якщо комусь ще щось не ясно, то варто звернутися до лікаря, а також перестати дивитися гундосики незламного, шмарафон і телевізор взагалі, і включити мозок насамперед.